Так, шановні депутати, до складу сільської ради обрано двадцять один депутат. На сесії присутні шістнадцять депутатів та сільський голова. По різних питаннях відсутні п'ять депутатів. В такому складі сесія правомірна і вправі вирішувати всі питання, віднесені до її компетенції. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні сорок другу сесію сільської ради восьмого скликання оголошую відкритою. Порядок денний та регламент роботи сорок другої сесії сільської ради восьмого скликання розданий вам на руки. Є пропозиція його прийняти за основу. Нема заперечень? Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Тепер, хто за те, щоб порядок денний прийняти в цілому? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Перш ніж ми перейдемо до розгляду питань порядку денного, прошу вшанувати всіх полеглих наших захисників хвилиною мовчання.
Прошу сідати. Для роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. Вношу пропозицію обрати лічильну комісію в кількості трьох депутатів. Нема депутатів заперечень? Хто за те, щоб обрати лічильну комісію в складі трьох депутатів, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. А тепер вношу пропозицію поіменно. Баланчик Надія Степанівна, Візичканич Любов Миколаївна, Кирієнко Марія Васильівна. Хто за те, щоб обрати е, членами лічильної комісії вказаних депутатів, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Прошу лічильну комісію зайняти свої робочі місця. Так, а тепер переходимо до розгляду питань порядку денного. Так, зайняли. Про затвердження програми інформатизації Великомежиріцької територіальної громади. Дане питання було розглянуте на засіданні постійних комісій. Чи є потреба озвучувати? Немає? Тоді хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу? Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Тепер хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому? Прошу, Марія Васильівна. Поіменно.
Баланчик. Батик. Візичканич. Вознюк. Земляк. Карплюк. Кирієнко. За. Лавренюк.
За.
Олеський. Пилипчук. Саєць. Соломчук. Твердюк. Чемерис. Шушковська. Ярмолюк.
Дякую, прийнято одноголосно. Наступне. Про затвердження програми благоустрою населених пунктів Великомежиріцької територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Також дане рішення було розглянуто на засіданні спільному, на спільному засіданні комісій. Чи є потреба озвучувати дане питання? Немає? Хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу? Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Нема доповнень до даного рішення? Тоді прошу поіменно, хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому.
Баланчик. Батик. Візичканич. Вознюк.
Земляк. Карплюк. Кирієнко за. Лавренюк.
За.
Олевський. Пилипчук. Саєць. Соломчук. Твердюк. Чемерис. Шушковська. Ярмолюк.
Дякую, прийнято одноголосно. Наступне. Про затвердження програми забезпечення цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки на території Великомежиріцької сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Дане питання було розглянуто на спільному засіданні комісій. Чи є потреба заслуховувати? Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу? Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Тепер вношу пропозицію затвердити дане питання в цілому. Будь ласка, поіменно.
Баланчик. Батик. Візічканич. Вознюк. Земляк. Карплюк. Кирієнко за. Лавренюк.
За.
Олевський. Пилипчук. Саєць. Соломчук. Твердюк. Федор нема. Чемерис. Шушковська. Ярмолюк.
Дякую, прийнято одноголосно. Наступне. Про програму організації харчування здобувачів освіти та вихованців закладів освіти Великомежиріцької територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також дана програма пройшла погодження комісій. Чи є потреба озвучувати дане питання? Немає. Тоді хто за дане рішення за основу? Прошу проголосувати. За, проти, утримався, приймається. Вношу пропозицію прийняти дане рішення в цілому. Поіменно.
Баланчик. Батик. Візічканич. Вознюк. Земляк. Карплюк. Кирієнко за. Лавренюк.
За.
Олевський. Пилипчук. Саєць. Соломчук. Твердюк. Чемерис. Шушковська. Ярмолюк.
шістнадцять за, прийнято одноголосно. Наступне. Про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Великомежиріцької територіальної громади на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Дане рішення пройшло по схвалення комісії. Чи є потреба заслухати? Немає, тому хто за те, щоб прийняти дане рішення за основу? Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Тепер хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому? Поіменно.
Баланчик. Батик. Візічканич. Вознюк. Земляк. Карплюк. Кирієнко за. Лавренюк.
За.
Олевський. Пилипчук. Саєць. Соломчук. Твердюк. Чемерис. Шушковська. Ярмолюк.
Дякую, шістнадцять за, прийнято одноголосно. Наступне. Про внесення змін до програми підтримки трудового архіву Гощанської селищної ради на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням сільської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять першого року номер п'ятсот дев'яносто. Дане рішення пройшло схвалення постійних комісій. Є потреба заслуховувати? Тому хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Вношу пропозицію затвердити дане рішення в цілому. Хто за дане питання?
Баланчик. Батик. Візічканич. Вознюк.
Земляк. Карплюк. Кирієнко за. Лавренюк.
За.
Олевський. Пилипчук. Саєць. Соломчук. Твердюк. Чемерис. Шушковська. Ярмолюк.
Дякую, одноголосно прийнято. Наступне. Про внесення змін до програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи у Великомежиріцькій територіальній громаді на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять шостий роки, затвердженої рішенням сільської ради від двадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього номер тисяча дев'ять. Дане рішення пройшло схвалення постійних комісій. Є потреба заслуховувати? Тому, хто за дане рішення, що прийняли ми його за основу, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Тепер хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу поіменно.
Баланчик. Батик. Візичканич. Вознюк. Земляк. Карплюк. Кирієнко за. Лавренюк.
За.
Олевський. Пилипчук. Саєць. Соломчук. Твердюк. Чемерис. Шушковська. Ярмолюк.
Дякую, прийнято одноголосно. Наступне. Про затвердження програми надання фінансової та матеріальної підтримки іншим територіальним громадам України для подолання наслідків збройної агресії Російської Федерації на дві тисячі двадцять п'ятий - двадцять сьомий роки. Дане рішення пройш-, пройшло погодження з засідань комісії. Чи є потреба заслуховувати? Немає, тому вношу пропозицію прийняти його за основу. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Тепер вношу пропозицію прийняти дане рішення в цілому. Хто за дане питання? Поіменно.
Баланчик. Батик. Візичканич. Вознюк. Земляк. Карплюк. Кирієнко за. Лавренюк.
За.
Олевський. Пилипчук. Саєць. Соломчук. Твердюк. Чемерис. Шушковська. Ярмолюк.
Дякую, прийнято одноголосно. Наступне. Про внесення змін до програми фінансової підтримки закладів охорони здоров'я на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням сільської ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року номер сімсот п'ятдесят вісім. Дане рішення пройшло погодження спільних комісій сесії. Чи є потреба заслуховувати? Немає, тому вношу пропозицію прийняти дане рішення за основу. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. А тепер, якщо нема доповнень, прошу проголосувати за рішення в цілому.
Баланчик. Батик. Візичканич. Вознюк. Земляк. Карплюк. Кирієнко за. Лавренюк.
За.
Олевський. Пилипчук. Саєць. Соломчук. Твердюк.
Чемерис. Шушковська. Ярмолюк.
Прийнято одноголосно шістнадцятьма голосами. Наступне. Про внесення змін до програми розвитку земельних відносин на території Великомежиріцької сільської ради на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням сільської ради від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року номер дев'ятсот двадцять чотири. Дане рішення пройшло розгляд постійних комісій. Чи є потреба заслуховувати повторно? Немає, тому хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу? Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Тепер хто за те, щоб дане рішення ухвалити в цілому? Прошу поіменно.
Баланчик. Батик. Візічканець. Вознюк. Земляк. Карплюк. Кирієнко. За. Лавренюк.
За.
Олевський. Пилипчук. Саєць. Соломчук. Твердюк. Чемерис. Шушковська. Ярмолюк.
Дякую, прийнято одноголосно. Наступне. Про безоплатну передачу із комунальної власності Великомежиріцької територіальної громади у державну власність для потреб військової частини майна. Дане рішення пройшло погодження постійних комісій. Чи є потреба заслуховувати ще раз? Немає. Тоді хто за рішення, щоб прийняти його за основу, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Тепер вношу пропозицію прийняти дане рішення в цілому. Поіменно.
Баланчик. Батик. Візічканець. Вознюк. Земляк. Карплюк. Кирієнко. За. Лавренюк.
За.
Олевський. Пилипчук. Саєць. Соломчук. Твердюк. Чемерис. Шушковська. Ярмолюк.
Дякую, одноголосно прийнято. Наступне. Про визначення орієнтовних строків проведення звітів депутатів Великомежиріцької сільської ради восьмого скликання перед виборцями. Дане рішення пройшло погодження спільних засідань постійних комісій. Є потреба розглядати? Немає. Тому вношу пропозицію прийняти дане рішення за основу. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. А тепер хто за те, щоб дане рішення ухвалити в цілому? Прошу поіменно.
Баланчик. Батик. Візічканець. Вознюк. Земляк. Карплюк. Кирієнко. За. Лавренюк.
За.
Олевський. Пилипчук. Саєць. Соломчук. Твердюк. Чемерис. Шушковська. Ярмолюк.
Дякую, прийнято одноголосно. Наступне. Про затвердження структури загальної чисельності апарату та виконавчих органів Великомежиріцької сільської ради. Дане рішення пройшло схвалення постійних комісій. Чи є потреба повернутися до розгляду даного питання? Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Тепер вношу пропозицію прийняти дане рішення в цілому. Прошу поіменно. Ось.
Баланчик. Батик. Візичканець. Вознюк. Земляк. Карплюк. Кирієнко за. Лавренюк.
За.
Олевський. Пилипчук. Заєць. Соломчук. Твердюк. Чемерис. Шушковська. Ярмолюк.
шістнадцять за, одноголосно прийнято. Наступне. Про затвердження плану роботи Великомежиріцької сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий роки. Це наступне питання. Так. Дане рішення пройшло погодження е, спільного засідання постійних комісій. Чи є потреба повернутися до розгляду? Немає. Тому хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. А тепер вношу пропозицію прийняти дане рішення в цілому. Поіменно.
Баланчик. Батик. Візичканець. Вознюк. Земляк. Карплюк. Кирієнко за. Лавренюк.
За.
Олевський. Пилипчук. Заєць. Соломчук. Твердюк. Чемерис. Шушковська. Ярмолюк.
шістнадцять за, одноголосно рішення прийнято. Наступне. Про бюджет Великомежиріцької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Слово надається Мамай Ірині Іванівні, однак дане рішення пройшло схвалення засідання спільного постійних комісій. Чи є потреба повернутися до розгляду даного питання? Немає, тому вношу пропозицію прийняти дане рішення за основу. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. А тепер вношу пропозицію прийняти дане рішення в цілому. Поіменно, будь ласка.
Баланчик. Батик. Візичканець. Вознюк. Земляк. Карплюк. Кирієнко за. Лавренюк.
За.
Олевський. Пилипчук. Заєць. Соломчук. Твердюк. Чемерис. Шушковська. Ярмолюк.
Дякую, прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду земельних питань. Слово надається Мельничук Валентині Миколаївні, начальнику відділу. Так, працюємо в скороченому варіанті, так? Все пройшло погодження комісій. Про, про виділення натурі на місцевості земельної частки паю Гандзюк Наталії Володимирівні для ведення особистого селянського господарства відповідно до сертифікату на земельну частку пай номер такий-то на території Великомежиріцької сільської ради. Нема заперечень депутатів? Хто за? Проти? Утримався? шістнадцять за. Прийнято. Наступне. Про виділення в натурі на місцевості Микол- Миколаївна, Оніщуку Володимиру Петровичу для ведення особистого селянського господарства відповідно до сертифікату на земельну частку пай на території Великомежиріцької сільської ради.
Оніщук. Оніщук. Так, перше.
Нема доповнень депутатів. Е, за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Наступне, читайте, Валентина Миколаївна, ви питання, бо я так...
Про виділення в натурі на місцевості земельної частки паю В'юн Галині Олексіївні для ведення особистого селянського господарства відповідно до сертифікату на земельну частку паю. Про виділення в натурі на місцевості земельної частки пай у власність Бінчук Вікторії Антонівні для ведення товарно сільськогосподарського виробництва.
Ф- Секундочку, ми не проголосували за В'юн.
А, ну, вибачаюсь.
Ну, хто за те, щоб виділити в натурі на місцевості? Хто за? Проти? Утримався? шістнадцять депутатів прийнято. Наступне.
Про передачу земельної ділянки у власність Ромашук Людмилі Віталіївні для будівництва.
Ні. Ні. Про виділення в натурі на місцевості Бінчук Вікторії Антонівні.
Про виділення в натурі на місцевості земельної частки паю у власність Бінчук Вікторії Антонівні для ведення товарно сільськогосподарського виробництва.
За основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? шістнадцять за.
Про передачу земельної ділянки у власність Ромашук Людмилі Віталіївні для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Жорнівка.
Прийнято. Наступне. Хто за дане рішення за основу і в цілому? Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Наступне.
Про передачу земельної ділянки у власність Ткач Наталії Сергіївні для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Жорнівка.
Хто за основу і в цілому? Хто за? Проти? Утримався? Приймається.
Про передачу земельної ділянки у власність Семеновичу Ігорю Юрійовичу для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Жорнівка.
Також рішення розглянуто на засіданні постійних комісій, тому хто за дане рішення в цілому? Хто за? Проти? Утримався? шістнадцять за. Прийнято. Наступне.
Про передачу земельної ділянки у власність Семеновичу Леоніду Івановичу для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Жорнівка.
Хто за рішення в цілому? За? Проти? Утримався? шістнадцять за. Прийнято. Наступне.
Про передачу земельної ділянки у власність Бубнюк Юлії Петрівні для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Великі Межирічі.
Хто за рішення в цілому? Хто за? Проти? Утримався? шістнадцять за. Прийнято. Наступне.
Про передачу земельної ділянки у власність Перетятько Тамарі Олександрівні для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Світанок
На території Великомежиріцької сільської ради.
Великомежирицької сільської ради.
Хто за рішення в цілому? За? Проти? Утримався? шістнадцять за. Прийнято. Наступне.
Про передачу земельної ділянки у власність Турович Галині Ананівні для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Світанок на території Великомежирицької сільської ради.
Хто за рішення в цілому? Хто за? Проти? Утримався? шістнадцять за. Прийнято. Наступне.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Турович Галині Ананівні для ведення особистого селянського господарства в селі Світанок на території Великомежирицької сільської ради.
Хто за рішення в цілому?
Проти? Утримався? шістнадцять за. Прийнято. Наступне.
Про передачу земельної ділянки у власність Малярчуку Володимиру Васильовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Великі Межирічі на території Великомежиріцької сільської ради.
Хто за рішення в цілому? Проти? Утримався? шістнадцять за. Прийнято. Наступне.
Про передачу земельної ділянки у власність Баглай Валентині Григорівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Стовпи на території Великомежиріцької сільської ради.
Хто за рішення в цілому, прошу проголосувати. За, проти, утримався, прийнято. шістнадцять за. Наступне.
Про передачу земельної ділянки у власність Солов'ю Анатолію Васильовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Великі Межирічі на території Великомежиріцької сільської ради.
Хто за рішення в цілому? Проти, утримався, шістнадцять за, прийнято. Наступне.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Солов'я Василя Віта- Віталійовича для ведення особистого селянського господарства в селі Великі Межирічі на території Великомежиріцької сільської ради.
Хто за рішення в цілому, прошу проголосувати. За, проти, утримався, шістнадцять за, прийнято. Наступне.
Про передачу земельної ділянки у власність Мовчан Марії Опанасівні для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Світанок на території Великомежиріцької сільської ради.
Хто за рішення в цілому, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, шістнадцять за, прийнято. Наступне.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Баглай Івана Олексійовича для ведення особистого селянського господарства в селі Совпин на території Великомежиріцької сільської ради.
Хто за рішення в цілому, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, шістнадцять за, прийнято. Наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на сім років Пилипчук Риті Валеріївні для розміщення та експлуатації основних, підсобних, допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема з енергогенеруючим блоком на рето- території Великомежиріцької сільської ради та передачі даної земельної ділянки в оренду.
Так, Олександр Орестович хоче зробити заяву, що він участі в голосуванні не приймає, оскільки наявний реальний конфлікт інтересів.
Тут що писати? Просто не приймає чи проти?
Не, не приймає. Так, а тепер хто за дане рішення в цілому? Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства на території Великомежиріцької сільської ради Зіньковій Оксані Іванівні.
Хто за рішення в цілому, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, шістнадцять за, прийнято. Все.
Дякую.
Таким чином, всі питання, які були винесені на розгляд сорок другої сесії сільської ради восьмого скликання, розглянуті. Сесію оголошую закритою.